Буде ваші парковки. І ми попереджали забудовників, що ми не дамо ставити там, робити парковку.
Так.
Вони кажуть, є вулиця Валова, всі будуть ставити на вулиці Валовій.
Так.
Я що тільки зробила помилку, що я від них не взяла розписку, що вони це казали.
Але свою поставили підпис?
Куди?
Свій підпис поставили?
Я ні.
Ні?
Ні.
На блокування.
Можете подивитися, мої підписи точно нема.
А скажіть, а дах як зроблений вам?
Але то я вам скажу, чого люди поставили підпис.
За що зроблено? Питаюся, за що зроблено дах?
Поставили, тільки дали дозвіл на будову із-за того, що вони зовсім показали другий проект. А коли забудували, зовсім інакше.
Так.
І що мали, хто мав битися з ними? Показували одно, зробили друге. А тепер я вам зачитаю рішення Івано-Франківського.
Але ухвалу.
Ну, ви, не знаю, ухвалу, чи це висновок вже.
Ухвала в кінці пише, читайте далі.
І в кінці я все читати не буду. Так, це від 10 березня 25 року. Ми отримали, ну, це можете подивитися їх в реєстрі. На підставі статті 129.1 Конституції України, керуючись статтями 139, 241, 246, 250 Кодексу адміністративного судочинства, Український суд вирішив позов об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Наталі 25 задоволити, визнати протиправною бездіяльність Коломийської міської ради, яка полягає в належному розгляду заяв ОСББ Наталі 25 від 15.02.22 року про погодження незалежному розгляду заяв ОСББ Наталі 25 від 15.02.22 року про... А, чекайте, я <laughs> змилилася, вибачайте. Про погодження меж земельної ділянки, яка розташована за адресою вулиці Чорновола, 25, міста Коломиї, із суміжними землекористувачами від 16.06.23 про надання дозволу на складання проекту відведення земельної ділянки за адресою міста Коломиї, вулиця Чорновола, 25, для обслуговування багатоквартирного житлового будинку та ухилення від прийняття рішень за такими заявами по суті звернення. Зобов'язати Коломийську міську раду, проспект Грушевського, 1, міста Коломиї Івано-Франківської області, на пленарному засіданні міської ради повторно розглянути заяви об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Наталі 25, вулиці Чорновола, міста Коломиї, Коломийський районний суд Івано-Франківської області від 15.02.22 року про погодження меж земельної ділянки, яка розташована за адресою вулиці Чорновола, 25, міста Коломиї, із суміжними землекористувачами від 16.06.23 про надання дозволу на складання проекту відведення земельної ділянки за адресою міста Коломиї, вулиці Чорновола для обслуговування благоквартирного житлового будинку та прийняти мотивовані рішення із вказаних питань з урахуванням висновків суду. Стягнути за рахунок бюджетних асигнувань Коломийської міської ради, проспект Грушевського, 1, міста Коломиї Івано-Франківської області, на користь об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Наталі 25, вулиця Чорновола, 25, Коломийського району, сплачений судовий збір в розмірі 6056 гривень. Рішення може бути оскарження в апеляційному порядку. Ну і там по тексту.
Зрозуміло. А пані Наталя, а ви могли б на схемі зараз показати, як, ну, я розумію, що зараз ми так швидко не знайдемо матеріал, який ви подавали, як ви хотіли.
Дякую.
Є зараз, я покажіть, включіть, будь ласка, Наталі 25.
Є? Є матеріали такі, так?
Так?
Там включіть.
Включіть, будь ласка.
Вашу пропозицію.
Так, флешка є. Включіть Наталі 25.
Дивіться, ми не претендуємо ні на землю нічию. Ми хочемо відстояти ту, що нам положено.
Дайте, будь ласка, це.
Ви маєте це зрозуміти. Ми не хочемо ні їхнього, ні другого.
Ні, але ми хотіли просто, щоб ми розуміли, подивитися схематично.
Ми... Так, я це все розумію.
Ні, але
І в нас, і тим більше у нас ці рішення ще з 53-го року.
На червону кнопочку нажати. От будиночок, от.
Оце наш будинок.
Вони, от їхня.
Женя, але ти би на тій схемі показав цю будинок є.
Та ні, ми бачимо, ми розуміємо.
От справжня схема, от їхня ділянка.
Це генеральний план.
Ні, ну їхня, але на тій, що там є загар, там всі
Так.
Все так само.
будинки.
От заїзд спільного користування написано.
Дивіться, отам, де крапочки, оце заїзд до нашого подвір'я.
Я зрозумів.
Ви розумієте, в чому суть? З її спільного користування є сюди, є туди, не претендує Наталі на це, вони суто на свою ділянку. Причому у них було 8 соток, зараз неповних 5. В чому суть? Бо забудівельник забудував всіх 8 соток.
Так, от.
Тепер шукає, як би тепер показати, де будуть ставати машини. Їм треба було забудувати не всі 8 соток, а 3,5 сотки.
Так.
І тоді у них би було б місце під машини, під баки, під будинки для обслуговування. Зараз вони претендують на ділянку Наталі. 3 роки людина ходить, це її ділянка.
Так. Але головне, коли вони почали будувати, вони від нас не відступили. Вони сказали, ми до вас ніяких претензій не буде, це все буде ваше.
Дивіться, пані Наталя,
А тепер кажуть, що це їхнє.
тільки що проголосували, Наталя,
Але ж ви підписалися.
Я не підписувала.
Так.
пані Наталі, ви не слухайте, що говорить банда. Це було... Чому так відстоює? В чому суть? Заявник, тобто Федчук і Дячук просять надати цю під загальне користування. Яким чином? Їм не треба було забудовувати 8 соток.
Так, так.
Тільки що було проголосовано Стефаника 11. Таким самим чином буде колапс. Ви тільки що це проголосували, панове депутати. Стефаника 11 розподіл, де буде...
Тобто,
Я вірю, і мешканці також вірять, але
Але я скільки зверталася, якби зразу звернули на це увагу, не було.
Женя, тобто є судове рішення прийняти нам таку схему, як вони пропонують.
нам ні, нам так таку схему, нам є вже рішення
Секундочку,
Ну яка є судове рішення?
накал. Є накал.
А як?
перепрошую. Юрист, якщо є, він зараз хай прочитає добре.
Добре, добре. Пані Наталі, ми вас почули.
Там написано, що прийняти рішення, розглянути рішення.
Давайте ми почуємо юриста нашого.
Він нас зобов'язує розглянути рішення, а не приймати якісь рішення по цьому питанню.
Ні, ну я розумію. Давайте
Що
Ви не вводіть в оману людей.
послухаємо Владу.
узгодити межі?
Добре. Пані Наталі, дозвольте, ми послухаємо юриста нашого, а потім будемо депутати вирішувати шляхом голосування.
Що тут вирішувати, як тут хоче узгодити межі ОСББ? Що тут вирішувати?
Ні, ну на голосування я мушу поставити, як сказати, а вже ви будете вирішувати шляхом голосування.
Але я ще хотів пояснити.
3 роки затягують, щоб людина узгодила свої межі. Чому забудована вся територія 8 соток, а не так, як має бути?
Ми це почули. Ми це почули, будь ласка, Влада, поясніть нам з юридичної точки зору, що означає цей суд. Що за рішення?
Є рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду, яке на даний час ще не вступило в судове рішення, і яким зобов'язано Коломийську міську раду повторно розглянути заяви ОСББ «Наталі 25» щодо погодження меж земельної ділянки та щодо надання дозволу на виготовлення проекту відведення земельної ділянки. Це рішення суду винесено у зв'язку з тим, що Івано-Франківський окружний адміністративний суд вважає, що була порушена процедура розгляду цих заяв. Тобто вони були розглянуті невчасно, і відповідно до статті 123 Земельного кодексу міська рада має вирішити заяву по суті: або надати дозвіл, або відмовити.
А ці дві заяви розглядалися міською радою, однак не набрало необхідної кількості голосів. Суд таке не приймає до уваги, тому що земельний кодекс передбачає, що має бути рішення. І тому нас зобов'язали повторно розглянути цю заяву. І такі заяви будуть повторно подані на сесію, коли це рішення вступить в законну силу.
Чи є якась аналогія це рішення з тим, що відбулося у Франківську? Ми знаємо, коли суд вже оштрафував депутатів Івано-Франківської міської ради за те, що не голосували, і заставив проголосувати.
Це то саме.
Тут є така подібність?
Дивіться, тут немає рішення надати дозвіл на виготовлення проекту відведення, оскільки суд вважає, що це є дискреція, тобто це виключно повноваження органу місцевого самоврядування, і суд не має права підміняти сам орган місцевого самоврядування, оскільки виключно до повноважень депутатів відносяться повноваження з приводу надання дозволу там на виготовлення проекту.
Але таке саме рішення було у Франківській міській раді. І суд зобов'язав депутатів, і міська рада проголосувала і оштрафував кожного, хто не голосував, на певну суму грошей. Не пам'ятаю там яку.
115 тисяч кожного.
Ну, в даному
Ну, якщо підписав рішення, то звичайно.
питання в тому, що, звичайно, міська рада зобов'язана розглянути ці питання в межах закону.
Ну, не знаю. Добре, хто ще бажає пояснити щось? Не зрозумів. Давайте, Сергій Федчук, а потім ще Євгеній Заремюк.
Я би хотів ще раз.
Да, але схематично, ви робіть схему.
Так, я якраз схематично, ми на цій же схемі раз вже.
Схему, так. На цій?
Так. Ні, я можу і на цій пояснити просто ще раз, щоб всім було зрозуміло, що про що йде мова. Тобто ми подали дійсно заяву на цей заїзд спільного користування, використання цього спільного земельної ділянки і оцей цей
Чого спільного, як це наш двір? Чого спільного?
Ніхто нікого не перебивав, тому мусимо почути рішення.
дивіться, цей двір зараз у вас є вихід з цього будинку під'їзд, з цього будинку під'їзд, і з цього будинку два під'їзди, і у вас посередині під'їзд. Скажіть, будь ласка, ви забороните людям заходити в свої квартири зараз?
Ну чого? Най заходять з тої сторони з писанки.
Дивіться, це дивіться, коли будували, вам зробили дах, запропонували зробити верхню, вам зробили дах з встановленням приміщень на даху.
А вони як будували, вони що не знали, що це не їхнє подвір'я? Нам показували зовсім другий проект.
І ви всі були задоволені, і у вас все було добре. Зараз, коли ви почали заїжджати якісь там стоїть всього-навсього 5 машин, щоб ви розуміли.
Але нам сказали, що землю нашу не заберуть.
Не більше, там немає земля, це спільного використання. Я ще раз наголошую на цьому.
О, починається.
Тому, подивіться, сюди зараз стоїть, взагалі тут гараж ваш, так, незаконний, правильно я розумію? Ви ж не маєте дозволу на цей гараж? Не маєте.
Правильно, ну його експлуатували вони, робочі ті, що будували.
Прошу? Ні-ні, робочі стоять отут, Вони забирають будочку буквально за 2 дня, тому що вони там чергували. Зараз вони це сторожа будуть.
Ні, сторожа зовсім інакше.
А ваш гараж отут стоїть. І ви зараз поставили незаконно заїзд отут, почали закривати, ставити шлагбаум.
А знаєте чому?
Ні, дивіться, це інше питання.
Тому що у нас зробили там парковку, оці ваші круті.
Пане Сергій, ми зрозуміли, що.
Так, дякую. Я просто хочу, щоб
Не платити, не платити, вони всі заїжджали постійно і
Будь ласка, Євгеній Загайновський. Пані Наталя, ми вам все надали.
забудівельник з ОСББ,
робили парковку.
Євгеній Заграновський, будь ласка.
все, що всі повноваження, які вони нам надали, все, що вони захотіли, ми виконали.
Панове депутати, прошу уваги.
Правильно.
Значить, Євгеній Заграновський, будь ласка.
Тому ваші круті там ставили парковку.
Шановні депутати, перш за все, ви розумієте, в чому виходить. Забудівельник забудував 8 соток, це те саме, що ваш сусід забудував повністю і ваше подвір'я.
З дозволу ОСББ, з дозволу, ще раз.
Дивіться, ми зрозуміли.
Я ще раз кажу, з дозволу.
Євгеній, ми все зрозуміли. Чи є щось ще додаткове? Ми все зрозуміли.
Не голосувати це рішення, бо суто два депутати лобіюють питання.
Я прошу. Я зрозумів.
Діючі депутати лобіюють забудівельника. Заява пропозиція.
Чи є, я зрозумів. Чи є ще запитання?
Я на цьому не закінчу.
Немає запитань?
Давайте далі.
Ніхто нічого не
Панове, ви бачите, в чому суть питання, тому прошу голосувати. Шляхом голосування визначається. За 6, утримались 2, не голосували 16, рішення не прийнято. Пане Андрій, ви записали все? Пані Тетяна казала, дякуючи міському голові, записали. Добре. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою.